Людський хребет був успішно вирощений в лабораторії вченими. Це не повністю вирощений хребет, а мініатюрна версія ранніх стадій розвитку. Ключем до цього досягнення було вирощування структури, яка називається нотохордою. Нотохорда є своєрідним провідником для розвитку тіла. Вона діє як каркас, що допомагає клітинам організовуватися і формувати хребет та нервову систему. Уявіть це як фундамент, на якому будується решта тіла. Це велике досягнення, оскільки нотохорда була відсутня в попередніх лабораторно вирощених моделях людського розвитку. Це складна структура, і вчені не могли відтворити її в лабораторії до цього часу. Щоб досягти цього, вчені спочатку вивчали ембріони курчат, щоб зрозуміти, як нотохорда формується природним шляхом. Вони також розглядали дані з ембріонів мишей і мавп, щоб отримати повну картину. Це допомогло їм визначити точний час і послідовність молекулярних сигналів, необхідних для створення тканини нотохорди. Коли вони зрозуміли молекулярне сигналювання, вони використали його, щоб спрямувати людські стовбурові клітини на формування нотохорди в лабораторії. Стовбурові клітини утворили крихітну, стовбуроподібну структуру, яка виросла до приблизно 1-2 мм у довжину. Цей мініатюрний стовбур містив розвиваючу нервову тканину та стовбурові клітини кісток, всі розташовані в такому порядку, що імітує розвиток людського ембріона. Вчені вважають, що ця модель може допомогти їм вивчати вроджені дефекти, які впливають на хребет і спинний мозок. Вона також може пролити світло на стани, які впливають на міжхребцеві диски, ті маленькі подушки між нашими хребцями, які можуть викликати біль у спині з віком.